Усім привіт! Мене звати Олексій Hello Neighbor, і сьогодні мені мама поповнила пам'яті. І сьогодні мені є гра позначиться. Знаєте, 5 ночей з Тимохой 3. Сьогодні ця гра буде на моїм андроїді устройстві. Сьогодні ця гра буде прикольна, сказали мої там розробники там, коли создали цю гру. Ну, давайте грати. Я другий ніч тепер.
Ха-ха, вот это мы вжарили им прошлой ночью! Ну-ка быстрее дай мне еще этих вкусных пирожков! Это какая-то имба просто! Я просто сигма! Я гигачад!
Эй, внучек, ну-ка перестань выпендриваться! Всем собраться! Тимоха создает все больше и больше клонов! Мне еще понадобится 4 ночи, чтобы отремонтировать вертолет!
О, 4 ночі, алармас. Так. Хорош. Так, давайте ще раз це зробимо. А ні. Так, дивіться. Перший чай бутербродику. Друга смачні пирожочки. Там третє. Можна ще давати Гені чай і робити смачні пирожочки. Та, і давати Тимохі смачні пирожочки, точно. Ця гра буде прикольна, сказали розробники, що вони создали цю гру. Так, ладно. Де вони тепер? А вони ніде нема. О, мамма мія. Так. Так. Я знаю, що робити. Робимо чай бутербродиком. Смачні пирожочки так собі. Коли буде війна, я забираю чай добротиком і смачні пирожочки. Оце зараз буде і весь розколбас. Можна і ще зробити? Хватить. Так. На.
Есть пробитие.
Я не знаю. Вони там були. Так, давайте ще раз. Все, нам треба швиденько спідранів. Все. Все, ми спідранім. Так.
Ну-ка быстрее дай мне еще этих вкусных пирожков! Это какая-то имба просто! Я просто сигма! Я гигачад!
Эй, внучек, ну-ка перестань выпендриваться! Всем собраться! Тимоха создает все больше и больше клонов!
Блін, блін!
4 ночи, чтобы отремонтировать вертолет!
Блін. Чай до бродика треба зробити. І смачні пірожочки. Не забуваємо. Дивіться, ми зробимо таке саме 12 пірожочків. І нам зробиться чай добротиком. Дякую. Так. І де вони? А, вони ще тут. Так, що? Можна ще зробити смачні пирожки? Просто два. Не знаю, це просто треш, треш. Ну-ка, на, неш, неш.
На, щучки, получите! Зацените мой бабиджон!
Де вони? Я просто спідраню Майнкрафт, Майнкрафт. Так. Дивіться, чаю до бродика ми зробимо перше. Ага. І смачні пірожки. Нам треба робити багато годин. Дивіться. Як ми зробили смачні пирогочки, зразу Гена буде. Я перше кидаю чаю до бродику.
Вроде нікого нема. Енергію поповняти, забув на енергію. Так, давайте поповнимо енергію. Нам не тратити бензин. Як ми потратимо сой, кабела. На ролики я не знаю. Но тільки на п'яту камеру. А у них хитруги якісь такі. Так. Знаю, що я не хочу тратити бензин. Нам так повну енергію. Так. Робиться чаю та протокол, а ми робимо смачні пирогочки. Та нам треба щоденько тут спідран. Добре. Ладно, давай. Закрой ротик. Там зробили що? Заново. Так, перший чай бутербродиком. Так.
Ха-ха, вот это мы жарили им прошлой ночью. Ну-ка быстрее дай мне еще этих вкусных пирожков. Это какая-то имба просто. Я просто сигма, я гигачад.
Эй, внучек, ну-ка перестань выпендриваться. Всем собраться! Тимоха создает все больше и больше клонов. Мне еще понадобится 4 ночи, чтобы отремонтировать вертолет.
4 ночі ми з легкості зробимо. Чаю до бродика. Давайте ще теж зробимо пару. Ну, три хватить все. Три ми зробимо цей день. Збираємо. Чай до бродика беремо. Вони ще на першій камері. Я так потрачу голод. Блін. Ще перестав їхати. Тепер можна давати вони смачні пирожочки. Так. Перший чай до бродика. Друге смачні пирожочки. Добре. На, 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 на. На. Тримайте!
Пацан даже врага уважать должен.
Хорош.
Тут треба. Блін, я потратив зря смачні пирожочки. Коротше, тут є такий один баг, як потратити всі пирожочки, як ти ходиш на битву. Нам треба заново це все робити. Так, я це знаю все. Так.
Я не знаю, 19 20, ні, там немає.
Ноль. Добре. Потратимо годину. Хорош, я хорош. Герой я. Хто я герой? Так. Все. На! На! Готово. Готово. Я чуть не енергію не потратив. Так. Знаю, що робити. Перше, робимо чай. Друге, смачні пирожочки. А третє, ну то кінець. Все. Я знаю цю гру. Нам треба проходити дуже щеденько. Нас Гена і Тімоха може нас убити. То нам треба все щеденько робити. Тримай. Я зробити.
Вкусный пирожок. Смотри, какой вкусный пирожок. Смотри, какой вкусный пирожок. Смотри, какой вкусный пирожок. Смотри, какой вкусный пирожок.
Булочка з сосискою. Булочка з сосискою. Есть пробитие. Какой вкусный Смотри, какой вкусный пирожок.
Мені просто заглючилась гра.
Смотри, какой Вкусный пирожок.
Тримай. Тримай.
Смотри, какой вкусный пирожок. Булочка з сосискою. Шаг бутерброд. Смотри, какой вкусный пирожок. Смотри, какой вкусный пирожок.
Хорош.
Булочка з сосискою.
Два.
Шаг бутерброд.
На!
Смотри, какой вкусный пирожок. Смотри, какой вкусный пирожок.
Сюда! Міньон понял, я пройду цю гру. Понял, міньон? На! Міньон. Казав, він не пройде. Він казав, я не пройду цю гру, а я пройду. Ну давайте всім пока!